Radio U A Chicago.
Група музичних компаній, які представляють авторів пісень від Тейлор Свіфт та Бейонсе, подали до суду на Twitter. Користувачі соцмережі регулярно публікують відео з популярною музикою, і артисти хочуть отримувати гроші, коли їхня робота використовується таким чином. У позові від імені сімнадцяти музичних видавців від соцмережі вимагають відшкодування збитків на суму понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів за сотні тисяч ймовірних порушень. Ну, до речі, це, е, ну, я їх, наприклад, розумію, ну, в тому сенсі, що е,
Це після того, коли Твіттер перейшов до Ілона Маска, так?
я не думаю, насправді, що це з цим зв'язано, але, е, тобто, це є порушення авторських прав, насправді.
Це можливо.
Е, тому, відповідно, якщо ми прослуховуємо музику на Apple Music, на YouTube Music або на інших платформах, там, чи Spotify, то там е, все ж таки це все легально. А от Telegram нелегально, тому от, власне, тві... О, точніше, ну, не Telegram, а Twitter, ми про Twitter говорили, власне, от Twitter, ну, як бачимо, буде, мабуть, платити кошти. <laughs>
Radio U A Chicago.